Один член? Ні. Два члени? М-м. Три члени? Так. Саме стільки членів треба головній героїні цієї книги. Вау! Переплюнуло просто все в моїх очах. Навіть священника. Тому що такої кількості сцен 18+ я не читала давно. Скажу чесно, я ледь домучила, ну, точніше, я ще навіть трошки не домучила. Показую вам форзац, і хай він скаже вам все за мене. Ну от, так. І там все буде прекрасно описано, в усій красі. Всі три разом, по черзі. Навіть один з одним, не завжди там головна героїня потрібна. Я навіть не знаю, що я думаю <laughs> про цю книжку, тому що це з одного боку якась просто пародія, а з іншого боку, це теж просто пародія. Коротше, це можна було б сказати, що це так погано, що навіть добре. Але я не знаю, кому добре, окрім головної героїні. Тому що, ні, місцями мені ставало, звісно, її навіть трошки шкода, я починала переживати за її здоров'я, чи це взагалі нормально. Але враховуючи те, як на неї діє магічна сперма, і це я не вигадую, це я цитую, вона ніби всім задоволена була. І знаєте, на початку мені навіть було прикольно. <laughs> Але тут, блін, 508 сторінок. 508. І читаючи сторінку 50, я вже розуміла, що о-о, боже, скільки можна. Сюжет же не рухається <laughs> взагалі. Ну, тобто, тут сюжет ніби він і є, але в той же час його немає. І ти постійно читаєш і думаєш, а цей сюжет з нами зараз в одній кімнаті взагалі?